Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
В Києві лунає повітряна тривога. Я дивлюсь зараз на мапу, що це Київ, Київщина, а також Харківська область, Донецька і Луганська. Повітряна тривога, тож зберігаємо спокій, але будемо спостерігати далі за подіями, як вони будуть розвиватися. Після такої ночі, як у нас була, вже взагалі невідомо, що можна очікувати. До речі, пане Тарасе, як пройшла ваша ніч?
Ну, як у всіх киян, звичайно, що всі бачили цю тривогу, ховалися в укриттях, і всім раджу не нехтувати тривогами, тому що різні можуть бути ситуації. ППО дуже добре, що воно працює в такому форматі, але ми бачимо, що уламки можуть все ж таки залітати на житлові та нежитлові приміщення, тому краще берегти себе.
Пане Тарасе, а от може ви думали з приводу того, чому росіяни зараз таку тактику використовують оці обстріли саме о третій ночі? Ну, як на мене, це найскладніший період, щоб прокинутись і прийняти якесь адекватне рішення тощо, але може в них є якісь ще мотивації саме ось так робити?
Ну, зараз вся політика і робота Російської Федерації спрямована на те, щоб зірвати контрнаступ української армії. Так? Вони над цим працюють вже останні 2-3 місяці, так, для того, щоб не дати, ну, знизити і моральний дух України, знищувати в тому числі інфраструктуру, і не тільки цивільну, але й військову. Для того, щоб, ну як вони думають, для того, щоб зірвати контрнаступ, бо вони дуже-дуже його побоюються. І тому, оскільки немає чого ну, протиставити українській армії на полі бою, вони сповідують тактику терору цивільного населення. Але у них нічого не вийде.
Не вийти у них, ми точно в цьому переконані. А які фактори зараз дозволяють нам про це з певністю говорити, пане Тарасе?
Ну, те, що, ну, дивіться, сама тактика знищення цивільного населення для того, щоб змусити країну здатися, вона ніколи в дійсності не працювала. Вона спрацювала аж в 1870 році, коли була франко-пруська війна. Тоді, сповідуючи настанови, був такий воєначальник пруський Клаузевіц, мабуть, всі чули його відому відому класичну працю про війну, де він і тактику війни розписує, як вона повинна бути і так далі. Він там писав, що потрібно здійснювати терор цивільного населення. Один раз десь працювало, а далі і перша, і друга світові війни показали, що ця тактика не спрацьовує. Як коли німці бомбардували, наприклад, Лондон, коли вони нищили, в тому числі і у Франції у Першу світову війну цивільне населення, це ніяк не зламало дух нації, врешті-решт німці все рівно програли. Так і тут їх очікує саме це, і це ніяк не буде впливати на бойові дії і дух української армії.
На дух української армії точно я переконана, що не буде впливати. Я чула думку, що це, можливо, саме ось ці нічні атаки з 3 до 5 на виснаження для українських громадян вони діють, і це, можливо, може призвести до того, що люди втомляться і будуть вимагати активними діями від влади йти за стіл переговорів тощо. Що ви думаєте з цього приводу, ну, стосовно такої думки?
<clears throat> Ну, я думаю, що це неможливо, тому що всі люди навіть у російськомовних регіонах чітко і ясно побачили, що вибору немає. Знаєте, як говорила в таких випадках Голда Меїр, прем'єр-міністр Ізраїля, вони хочуть, ми хочемо жити, вони хочуть нашої смерті. І це створює досить маленький простір для компромісу. Тому, звичайно, що всі розуміють, що у випадку так званих перемовин, перемовини вони, Росія не буде виконувати жодних умов перемовин. Їхнє головне завдання так званих перемовин так, щоб Захід припинив постачати зброю в нашу державу, це пастка. Чому? Тому що як тільки почнуться перемовини, умовно кажучи, то на Заході одразу з'являться особи, які скажуть, що давайте припиняти постачання зброї в Україну, як вони скажуть, давайте дамо миру шанс. Є такі люди на Заході, тим більше, що таку саму філософію вони сповідували в 2014 році, коли фактично запровадили ембарго на постачання зброї в нашу державу та товарів подвійного призначення. Це було як з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку ЄС. Те саме хоче добитися Росія для того, щоб перегрупуватися та напасти на Україну новими силами. Тобто є розуміння, що це війна на винищення, а росіянам не подобається українська держава і українці, так, тому у них завдання знищити і українців, і українську державу. Тут ніяких вже компромісів бути не може.
Так, абсолютно. Я хочу нагадати, що ми у прямому ефірі, і Taras Zahorodniy, політичний експерт, з нами на прямому зв'язку. Ми плануємо обговорити з паном Тарасом і інші актуальні новини. І, зокрема, звісно, зараз багато уваги засобів масової інформації прикуто до виборів в Туреччині. Ердоган про свою перемогу на виборах сказав, усі 85 мільйонів людей виграли. Це він сказав у промові після оголошення результатів другого туру та перемоги президента. Реджеп Таїп Ердоган заявив, що демократія є переможцем, і закликав об'єднатися навколо національних цілей та мрій. Ну і тут хочеться нагадати, що за результатом всіх дільниць він набрав 52 і трошки більше відсотків голосів, лідер опозиції 47,8% голосів. Отже, Ердоган переміг, і от що ми бачимо зараз після цього? Кажуть, що прогноз поганий, тому що фінансисти очікують значну девальвацію ліри після перемоги Ердогана. А пане Тарасе, загалом ось ці результати виборів, вони для нас що означають, на вашу думку?
Ну, щодо фінансистів, знаєте, я як людина з економічною освітою хочу сказати, що у нас забагато уваги приділяють другорядним показникам. Девальвація гривні, цього ліри ніяк не позначить, навіть більше пожвавить економічну діяльність в Туреччині. Ердоган проводить стимулювання економіки, у них є зростання економіки достатньо потужне. Так, у них зростає інфляція, але інфляція в таких перехідних економіках на початку виходу на таке так зване плато, коли вони і нарощують і економічну діяльність, і реальні доходи населення, вона є нормальною. От є Південна Корея, яка зростала у них економіка за 25 років, вони з 53-го до 80, навіть 78-го скакнули фактично на новий рівень. У них в середньому інфляція була під 20%. Це не є показником таким, як є. Те, що у них будуть там деякі питання щодо інфляції, так вони інфляцію будуть боротися виробництвом більшої кількості товарів, вони, в принципі, так і роблять. Тому у Ердогана вже і, вибачте, і байрактари є, і промисловість є. Ну, з часом вона просто зменшиться. Тому тут немає такого принципового значення, як це у нас, знаєте, фетіш в нашій державі зробили з інфляції та курсу гривні відносно долара. При цьому у нас фінансисти в основному на цьому заробляють, а реальний сектор економіки, вибачте, з великим безробіттям.
Пане Тарасе, а можете тут прояснити трошечки детальніше цю свою думку?
Тому
А в чому саме фетіш? От поясніть, хто на чому заробляє і що нам з того звичайним людям?
Ну, дивіться, у нас ситуація наступна. У нас ситуація наступна. У нас у нас Національний банк таргетує не економічне зростання, як повинен займатися Національний банк, а він таргетує інфляцію. Він фактично зараз зменшує кредитування реального сектору економіки, замість того, щоб його стимулювати. Ну, для прикладу, я хочу сказати, от є така країна, як Ізраїль, яка мала великий, яка з 67 по 70 рік мала теж війну на виснаження. Це при тому, що країна значно менша за розмірами. Ну, у них облікова ставка була 6% поставили. Так? У них навіть за цей період було зростання економіки, тому що і уряд стимулював розвиток економіки і так далі. У нас же поставили 25%, і в результаті ми маємо пригничення економічної діяльності нашої країни, 30% безробіття. Ось, а от у банківського сектору все добре. Якщо ви подивитесь на їхню статистику, у них чомусь прибутки у всіх, так? Тобто економіка вмирає, а от у фінансового сектору все добре. І все це пояснюють начебто боротьбою з інфляцією. Хоча інфляція має різні природи. У нас є те, що називається інфляція пропозицій, тобто через зростання цін на енергоносії, через різні фактори, які не мають стосунку до монетарних факторів. Тому Національний банк у нас, на жаль, не сповідує філософію розвитку економіки, а більше підтримки фінансового сектору, на чому заробляють, ну, декілька фактично з десяток банкірів та фінансових фінансистів. А українці, на жаль, не відчувають і економічного зростання, і боротьби з безробіттям. На відміну від Ердогана, так.
Щодо того, що Ердоган став новим президентом, для нас це більше плюс чи більше мінус, на вашу думку?
Ну, я не думаю, якби змінився президент, що політика Туреччини стосовно України в першу чергу помінялася. Вона завжди була прагматичною. Туреччина активно підтримувала Україну завжди. Тобто ми повинні розуміти, що ось Туреччина постачала Україні зброю, ті самі байрактари задовго до війни. На відміну, до речі, від західних країн, які такі класу нам і не постачали безпілотники, наприклад. Туреччина активно допомагає Україні. Вони її зброю постачають, і, власне, бронетехніка є вже на полях України, боєприпаси вони надають. І головне, що зробила Туреччина, як тільки почалося широкомасштабне вторгнення, вони заборонили вхід військовим кораблям Росії до Чорного моря через Босфор. А якщо дивитися на доктрину Монтре, яка була ухвалена в 1934 році, там є пункт, по-моєму, 20 чи 21, який визначає, що якщо на Чорному морі є військові дії, які безпосередньо не загрожують Туреччині, то Туреччина на власний розсуд визначає, чи пропускати, чи не пропускати військові кораблі. Тобто у них право, але не обов'язок. Ердоган скористався цим правом і не пускає російські військові кораблі. А там в Середземному морі досить потужна сила є. Там, по-моєму, є такого класу крейсера, як «Москва», є ще один корабель, є ще ракетні катери, які він не пускає до Чорного моря. І це, я думаю, що сильно допомогло Україні, може навіть вже врятувало Одесу. Тому вони активно торгуються з Путіним, в тому числі у багатьох питаннях, вони висмоктують у них ресурси, але і Україні вони досить сильно допомагають, тут слід визнавати факти.
Для самої Туреччини ви більше розглядаєте ці результати виборів як позитивні, ну, в плані економіки, в плані співпраці з іншими країнами, тощо та й загалом кого з кандидатів підтримували більше в світі? Країни Євросоюзу чи та сама Америка?
Ну, дивіться, звичайно, що Ердоган дуже незручний, тому що він сповідує захист національних інтересів Туреччини, виходячи з власних інтересів. Звичайно, що не всім країнам це подобається, в тому числі західним. На Ердогана і на Туреччину навіть накладені санкції, які досі не зняті. За те, що Ердоган купив, по-моєму, роки 3 чи 4 у росіян комплекси С-14, і вони наклали на них санкції за це. Це при тому, що Ердоган є членом НАТО, так? Ну, Туреччина. Вони досі не зняті. Це одна, до речі, з причин, чому Ердоган так хоче будувати заводи з виробництва байрактарів на території України. Тому що Мотор Січ, яка виробляє двигуни, може замінити західні аналоги, які зараз заборонені до експорту до Туреччини. Тому, звичайно, там не все так гаразд. Звичайно, що, мабуть, хотіли б бачити більш зручного лідера, але думаю, що Туреччина буде сповідувати захист власних інтересів і виходити з того, що ми не $100, щоб всім подобатись.
Ну от, а така самі результати виборів, вони очікувані, ну це майже 50 на 50. Тобто у Ердогана було 52, трошечки більше відсотків, опозиційний лідер йшов з ним, ну так, нос до носа.
Ну, а в дійсності у Ердогана були великі шанси програти. Чому? Тому що землетрус, який стався нещодавно, він міг повторити ситуацію, яка сталася в 99-му році, коли Ердоган прийшов до влади. А прийшов він до влади після того, як був теж землетрус у Туреччині, де він відверто критикував попереднього президента Деміреля за те, що він допустив неякісне будівництво. А тепер сталася трагедія, яка в рази перевищувала 99-й рік, і у Ердогана були всі шанси програти. Але він зміг мобілізуватися, зміг поборотися, ну і перемогти. Ну і ще раз, знаєте, у нас часто теж у нас любителі покритикувати Ердогана заявляють, що він там автократ, диктатор і так далі. У мене завжди таке запитання, а яка диктатура, якщо там вільні вибори відбуваються? І дивіться, Ердоган, мабуть, маючи можливості дотиснути перший тур, там 0,5%, я впевнений, що у нього були такі можливості. Він цього не зробив, тому що розуміє, що таке легітимність влади і що перемагати треба на виборах. І він переміг.
Я дякую вам, пане Тарасе. Хочу побажати вже спокійного продовження дня. Сподіваюся, що тривога, яка лунає в Києві, зокрема, закінчиться дуже швидко. І хочу, пане Тарасе, подякувати за ваш час.
Дякую вам.